Відкрити ветеранський простір роботи. Передбачено робота з психологами. По собі знаю, військовий не дуже піде до психолога, але батьки, дружини, сім'ї хлопців, які загинули, все ж таки потребують в деякій мірі допомоги психолога, які стосуються військовослужбовців, які завершили службу, проблеми з
Представники громадських організацій, студентство, шановні вчителі, ось і вихователі. Також небайдужі громадяни нашої батьківщини. Дуже потужний захід сьогодні, дуже потужний спланований. На жаль, не так багато таких куточків зараз нашої країни. Нагороджується грамотою директор Державного професійного технічного навчального закладу Шосткинське вище професійне училище Ковтун Світлану Валентинівну за активну громадську та військово-патріотичну позицію, вагомий внесок у зміцнення державного суверенітету України, плідну співпрацю та всебічну допомогу підрозділам 5-го прикордонного загону. Це сумський наш загін. Дуже велика подяка. Дякую. Приходько Анжела Борисівна за активну громадську та військово-патріотичну позицію, вагомий внесок у зміцнення державного суверенітету України, плідну співпрацю та всебічну допомогу підрозділам 5-го прикордонного загону. І це не пусті слова, шановні, це дуже потужна людина, яка надає всебічну допомогу нашим хлопцям, які потребують психологічного розвантаження та психологічної допомоги. Дуже велике дякую. Колективу Шосткинське вище професійне училище за активну громадську позицію та патріотизм, проявлені мужність та незламність у сприянні Державній прикордонній службі України під час здійснення заходів оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в часи російсько-української війни. З повагою, начальник 18-ї прикордонної застави. Так, пані Наталія, велике дякую. І волонтерському загону «Небайдужі серця» при Шосткинському ВПУ. Ось, висловлюємо також щиру подяку за ваш патріотизм, щире серце, значну та вагому допомогу захисникам України. Кожен на своєму фронті наближає перемогу. Завдяки вам наш фронт буде міцнішим. Слава нації! Все буде Україна! Дякуємо!
Велике спасибі, що ви бережете пам'ять про наших загиблих хлопців. Я хочу звернутися до студентів, сказати, що любіть свою батьківщину, свій народ, бо батьківщина в нас одна. І На протязі багатьох віків мінялися князі, президенти, але українська нація була, є і залишиться самою миролюбивою, волелюбною і трудолюбивою нацією на всій земній кулі. Я хочу сказати велике спасибі нашим захисникам, які нас захищають. Хочу побажати всім нам здоров'я, ангела-охоронця, миру в душі, миру в сім'ї і мирного голубого неба над головою, щоб у ваших домівках завжди лунав дитячий сміх, щоб ніколи українські матері не хоронили своїх дітей. Я хочу прочитати вірш, який стосується мам, які чекають своїх синів і не дочекалися. Було у жінки щастя в ту весну далеку, дарунок від Бога принесли лелеки. Таку довгожданну, єдину дитину, мов сонечко ясне, крихітку сина. Своє янголятко кохала, плекала, всю душу вкладала. Злетіли роки несподівано хутко, зростила орла одинока голубка, і сином своїм не натішиться мати, їй тільки б радіти, онуків чекати. Війна враз вогнем запалила і градами душі людей обпалила. На фронті синок від думок та від болю посивіла враз та вірить у долю. Чекає на сина із ранку до ночі, а ночі молитві до Бога: візьми мою душу за сина живого. Та Бог не почув, не достукалась мати, чекає на сина, звідки ж їй знати, що тіло схололо у полі далекім, вже й душу до Бога піднесли лелеки, і смутком, любов'ю з небесного раю синки споглядають, а на землі їх мами чекають. Слава Україні! Слава нації!